Музика – це мова почуттів, вона відрізняється особливою емоційною глибиною. Мистецтво не одразу стало таким, яким ми його сприймаємо нині. У давнину воно було частиною повсякденного життя та обрядовості, і музична творчість відігравала особливу роль. Так, за допомогою музики та співу людина зверталася до прадавніх божеств і духів, щоб ті посприяли їй у досягненні бажаного. Звучання музичних інструментів вважалося цілющим або таким, що має чарівну силу. В особливу самостійну діяльність людини мистецтво виокремилося за часів Давньої Греції. Зокрема, про це розповідає давньогрецький міф про бога Аполлона, який зібрав навколо себе 9 муз – покровительок наук і мистецтва. Кожна муза уособлювала один із видів мистецтва. Зокрема, Терпсихора вважалася музою танцю, Евтепра – музою музики, Мельпомена і Талія – музою театру. Про магічну силу музичного мистецтва оповідає відома в Давній Греції легенда про співака Орфея, талант якого впливав на душі не тільки людей, але й богів. Його постать стала символом мистецтва на всі часи. Цей образ яскраво звучить і в сучасному мистецтві.
Крістоф Вілібальд Глюк, німецький композитор, автор понад 100 опер. Він був різнобічно обдарованим музикантом, грав на багатьох інструментах, співав, добре знав особливості балетного мистецтва, був видатним оперним диригентом. Опера «Орфей та Евридіка» написана на основі давньогрецького міфу про співака і поета, який знав особливу силу музики. Давньогрецький міф розповідає про Орфея, уславленого співця і поета, сина річкового бога царя Еагра, за іншими рифами син Аполлона та музи Каліопи. Спів Орфея та його гра на золотій кіфарі зачаровували не тільки людей, а й звірів, дерева, скелі. Його пісні вгамовували навіть розбурхане море. Своєю чудовою грою на кіфарі та співом він допомагав людям. Спів Орфея підкорив злих фурій, які пропустили його в царство тіней Ада і допомогли побачити кохану Еврідіку. Орфей загинув, але його мистецтво живе й досі допомагає людям.
А зараз послухайте мелодію із опери «Орфей і Еврідіка».
У кожного виду мистецтва є свої особливості, своя мова. Це засоби виразності. Музика – звукове мистецтво, яке ще називають часовим, адже музичний твір звучить протягом певного часу.
У музичному творі всі засоби музичної виразності об'єднані. Їх композитор використав для створення певного образу, відображення певного душевного стану. Засоби музичної виразності розкривають таємницю того, як набір нот, звуків, інструментів перетворюється на музику. Як у будь-якого мистецтва, у музики існує особлива мова.
До засобів музичної виразності належать мелодія – це один з основних елементів музики, ритм – це чергування коротких та довгих звуків. Лад в музиці – це узгодженість музичних звуків. Від ладу залежить характер і настрій музики, яку ми слухаємо. Головними ладами в музиці є мажор і мінор. Мажор – це радісний і сонячний, світлий лад, а мінор – це сумний і журливий. Темп – це швидкість руху в музичному творі. Розрізняють повільні, помірні та швидкі темпи. Тембр – це забарвлення звуку. За тембром можна розрізнити звуки однакової частоти і сили, виконані на різних інструментах, а ще й різними голосами. Регістр – це частина діапазону музичного інструмента або голосу людини, яка має певне звукове забарвлення. Регістри бувають високий, середній та низький. Штрихи – це спосіб виконання нот або групи нот, які утворюють звук. Штрихи визначають характер, тембр і атаку звучання, а також надають мелодії особливий відтінок виразності. І ось вам таке завдання – зробити аналіз музичного твору мелодії з опери «Орфей і Еврідіка», який ви слухали сьогодні на уроці. Які інструменти виконували основну мелодію твору? Який характер музичного твору? Доберіть до характеристики слова, що відповідають цьому твору. Радісна, сумна, лірична, спокійна, схвильована, мелодійна, рухлива, трагічна чи святкова. Який настрій викликала у вас ця музика? Опишіть картину, яку ви уявляєте, коли слухаєте цей твір. І, будь ласка, для розучування сьогодні пісня «Рідна серцю Україна».
Гомонять ліси, поля, кличуть барвами діброви. Це усе моя земля, незрівняна барвінкова. Щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Тут щебечуть ластівки і сміються поруч діти. Тут працюють залюбки, знають Божі заповіти. Мальовничий край, де лине спів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Непростий у неї шлях, моляться за мир краяни, і героям у серцях стеляться вінки пошани. Край великих доньок і синів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.